Чи не щодня церква вшановує пам'ять того чи іншого святого, проте їх є набагато більше, ніж днів в календарі. Відтак папа Григорій третій запропонував, аби першого листопада поминали усіх святих. Наступного дня розпочинаються так звані задушні дні, люди йдуть на могили померлих, моляться там і запалюють свічки.
Ті дні, їх ще кажуть, називають їх задушними днями. В цей час кожний, зокрема добрий, практикуючий християнин, має нагоду долучитися до цієї доброї справи. Як ми можемо допомогти нашим померлим? Це насамперед своєю молитвою, жертвуванням святої літургії, приступанням до святих тайн сповіді, причастя, щоб саме цими подарунками, так би мовити, допомогти тим душам померлих, які перебувають сьогодні в чистилищі і потребують нашої допомоги.
В ніч на перше листопада відзначають ще й Хеловін. Молодь передягається у страхітливі костюми. Більшість людей вважає це свято нешкідливою веселістю, але священики радять не захоплюватися цим, бо нічого спільного з християнством такі маскаради не мають і можуть зашкодити.
Саме слово «свято», воно походить від слова «святий». А вся, вся решта нечиста сила, яку хочуть показати молоді люди одні одним, воно не має жодної, жодного зв'язку із цим святом. І тому хочу попросити нашу молодь, якщо ви є дійсно добрі християни, старайтеся до таких речей не долучатися. Адже Боже з грішним не може ніколи з'єднуватися. Тому прошу якраз повестися по-християнськи, навпаки, ці дні провести в молитві, подякувати Богу за те, що свого часу були святі, подякувати Богу за те, що і в майбутньому, я думаю, що кожна людина покликана до святості.
першого листопада християни вшановують пам'ять митрополита Андрея Шептицького. З цієї нагоди в неділю молодь Тернополя після літургії в архикатедрі вирушить зі свічками до пам'ятника митрополиту Андрею на вулиці Січових Стрільців. Там відбудеться молебен за Україну та духовно-мистецька програма. Це, кажуть священники, хороша альтернатива для молоді, як відпочити в недільний вечір. Більше про свято всіх святих дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю першого листопада об одинадцятій сорок.